Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. У нас немає світла, а готувати обід все одно треба. Так що я сьогодні буду е, готувати фасолю, рідку фасолю. Таке, знаєте, наше українське традиційне е, блюдо. Ну, що його можна в будь-який час приготувати. То я буду готувати. Маю помиту фасолю і зараз буду класти її відварувати. Бачите, я маю молоду фасолю, яку ми кожного року заморожуємо в морозильну камеру, скидаємо, заморожуємо, обриваємо молоду, і тоді вже не треба її, ну як, ні замочувати, ні нічого, бо вона свіжа, молода фасоля. Просто її помила добре, розморозила. Ну, в сухій заморозці вона і так, як сказати, вона не набирає ні, ні льоду, ні нічого, просто її помила добре і буду її класти варити. Отак. Всім привіт, мої хороші. Всім привіт. Світла нема? Ну нічого, світла нема. Я зараз поставлю ту фасолю відварувати. І на стіл вже повиносила всі, е, всі замовлення і буду пакувати. Буду пакувати. Отака у мене робота. Така робота весь день. Сюди, туди, сюди, туди. І отак. І так день проходить. І так день проходить. Добре, то я буду готувати і вам покажу. Не знаю, що ще. Може, блінчиків з яблуками ще смажу. Ну, не знаю. Подивлюсь, подумаю. <laughs> Ну от, фасолю я вже поклала, щоб вона скипіла. Скипить, тоді будемо продовжувати далі. А тут я накриваю її. Внесла собі яблука. Принесла собі яблука. Бачите? Зараз яблука помию. Це наші домашні. Хто мене дивиться, то знає, що ми маємо свої домашні яблучка. Я їх зараз помию, перетру, а тоді собі рішу, що я буду, напевно, що блінчики посмажу з яблучками. Все, мої дорогенькі, я скришила ту моркву і зараз е, чуть дам цибульки і чуть дам моркви. Е, так, поки фасоля готується, посолю трішки. Ні, пізніше фасолю посолю, пізніше посолю. А ото добавлю, щоб воно разом все варилось. Фасоля довго не буде варитися, тому що вона молода. Бачите, я яблучка свої помила. Бачите? Яблучка помила і все-таки витягнула кефір і буду блінчики з яблучками робити. Буду робити е, блінчики. Мої солоденькі, вже нам дали світло. Дали світло, і я вже буду вільно собі готувати.
Тут е, в мене сковорідка з м'ясом, з м'ясом свинини. Я так подумала, най воно все е, розігріється, під, підсмажиться. І тут я ще маю кролика, бачите? Я оберу трошки того кролика так. Ну як? Я не оберу його чисто м'ясо, я його так порву, порву з кісточку в кісточку. І сюди добавлю, щоб воно разом пере, пересмажило. І все, і так буде. І морква моя з цибулькою вже підсмажується. Буду зараз на блінчики, на блінчики зготую і зараз швиденько, швиденько посмажу блінчики. Я вже змішала моркву з цибулькою. Ну, я вам не показувала, до мене дзвонила підписниці, і я не мала як. І тут я візьму, дам дві ложечки, чи навіть три ложечки. Може, тут вже і більше не буде, може, то так і більше і не буде. Може, то так треба зробити, знаєте? От може, то так треба зробити. Хто так робить? Я так роблю. Може, хтось так і не робить, а я так роблю. Тут вже нема що ділити. Ой, виливаю сюди то м'ясо. Бачите? І щоб воно чуть протушилося, я відставлю, буде, буде до фасолі. О. Добре є. Я його чуть підсолю, тому що воно все разом таке виходить, що воно не солене. Чуть підсолю. Отак. А тоді вже то все разом поперчу. Головне, щоб воно було солене. Отак. Даю більший газ і, і все. Отако. Отак якось. А тепер я буду готувати на блінчики. Тепер підготую з яблучками блінчики. Ну, е, мені зараз напишуть, може, оладушки. Оладушки, я також знаю таке слово оладушки, але на оладушки ми м, колись, я тепер так не готую, бо немає часу, то дріжджове тісто. Дріжджове тісто було на, на оладушки. А все я приготую блінчики. Так, мої дорогенькі, яйці я розбила. Ну, я не маю, знаєте, в мене з переривами, тому що в мене м, телефонують люди і в мене з переривами той, та зйомка йде. Тут я маю триста, триста грам кефіру. От триста грам кефіру. Виливаю сюди. І додаю чайну ложечку соди в кефір, щоб отак кефір не додавала так, додаю так, отако, чайну ложечку соди. О. І все разом перемішаю.
І дам трошечки олію. Може, грам двадцять. Отак. Так. Більше не буду давати. І зараз буду додавати муки. Смажу на середньому вогні, знаєте, так, щоб вони просмажились і не згоріли. Фасоля в мене вже е, зараз буде готова. От зараз буде вже готова. Не знаю, чи я ще буду з тими яблучками, подивлюсь. Може, ще з тими яблучками зроблю. Ну, так. Все, мої дорогенькі, я посмажила блінчики. Ще трошки їх припудрую. Отако, чуть-чуть. І фасоля у мене вже так само готова. Зараз її лише заправлю і все. Отак. Отак. Це буде така, знаєте, фасоля рідка, але трошки густовата, бо буде багато м'яса в ній. Буде в ній багато м'яса. О, я її так не повністю перемну, але хоч так, хоч трохи. Тепер я візьму посолю. Ну, не знаю, чи я так дам солі. Я е, взагалі-то солю пальцями, хто вже знає, я казала, що я так солю. Добре. Сіль не солена, так що я не думаю, що вона буде пересолене. І дам трошки перцю. Ну так, трошки, то це така ложечка. І ще раз його добре перемішаю. Ну, трошки воно перемнеться, перемішаю все так. Я так кажу. О, така буде фасоля. Так. Більше не буду, більше не буду, бо більше не треба. Так, бачите, вона починає кипіти. І я це все м'ясо все добавлю сюди. О, бачите? Все сюди добавлю. Ну, отак. Отака фасоль. Ціла каструля вийшла. Нормально. Нормально. Най так буде. Най так буде. Файно є. Тепер я спробую. Спробую на сіль. Спробую на сіль, але в мене підключу, щоб закипіло.
А ви знаєте, а ви знаєте, воно хоче ще солі. Угу. Якась погана ця сіль. Якась ця сіль погана. Ну нічого. О, файно є. І я тепер ще... Взагалі-то, взагалі-то я не даю чесничок до повної каструлі. Е, якщо воно, але я дам, дам чотири зубчики чесничку. Е, знаєте, як вона має зразу з'їсти, то я тоді даю. А якщо воно не з'їсться зразу, я не дуже люблю, щоб чесничок е, там був е, в тій страві. Так кажу вам, як є. Якийсь в мене не дуже чесничок добрий. Ми теребимо, знаєте, як, на, на чистому чесничку, так в баночку і в холодильник. І він, поки не виберемо, і він там трошки, знаєте, вже лишається маленький, лишається такий прив'ялий, <laughs> ніби. От якось так. Ну от і все, і все. І вже все готово. І зараз буду пакувати ті посилочки. Бо я от на та кухня мене займає. От вам то ж швиденько я за дві хвилинки чи за там за десять хвилинок я тут все роблю. А от тут дійсно трохи часу воно займає. Так, все. Воно зараз секундочку, ну, хвилинку, дві прокипить з тим, з чесничком. І все, і я виключаю. Ну, от так, мої хороші. Такі в мене вийшли фасолі. Ну, є люди, що з цієї страви не знають, ну, та, та вже таке, я вибачаюсь. І от такі в мене вийшли блінчики, е, чи оладі, як там, чи оладушки, чи хто як розуміє, з яблучками. А тут в мене яблучка, такі корзинці. Бачите? Отака смакота. Така вийшла смакота. Заходьте, заходьте до мене, е, пообідаємо, заходьте, заходьте до мене, поспілкуємось. Все, мої дорогенькі, обід готовий. Заходьте до мене. Я от готую, я от готую. А то ну, прийде дочка, прийде, а не прийде. Я, я дуже хочу її то передати, то може її чоловік приїде і я дам. Ну, так є, тепер так є у мене. Добре.
<laughs> Більшу частину проводжу на кухні. От більшу частину дня я проводжу на кухні. Це вам за десять хвилин, а я тут проміжок часу. Добре, я вам всім щиресенько дякую, хто мене підтримує, хто підписується на канал, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. Щиресенько вам вдячна, щиресенько вам вдячна, мої дорогенькі. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, всім пока, всім пока. А я зараз буду пакувати е, речі, ті, що я маю переслати людям. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую, мої хороші, заходьте. Я надіюсь, вам там буде цікаво. Всім пока. Пока.